Вітаю вас, друзі! А давайте з вами подивимося, коли насамперед для тих, кому актуально, прийде у ваше життя нове кохання. Ну, або взагалі кохання. Коли воно прийде? Зараз на оракулі часу ми подивимось, коли у вас особисте життя налагодиться. Хай буде ще так питання стояти, коли налагодиться ваше особисте життя. Що нам оракул часу каже? М-м. Через один день або один тиждень. Це майже ось-ось, дуже швидко все відбудеться. І навіть сердечко намальоване, подивіться. І сонце, як щастя. Ну, прекрасний прогноз. Давайте подивимось швиденько на картах Таро. Ваше особисте життя, яке позитивні зміни матиме через один день чи через один тиждень. Дуже швидко. Як? Які події будуть у цьому особистому житті? Вас кохатимуть, у вас, у ваше життя прийде кохання. Якщо ви жінка, до вас прийде король чаш у ваше життя. Якщо ви чоловік і ви є таким королем, який буде дарувати свою любов, ну, обраниці своїй. Так, що це за суперечності нам показує? Показує, що вже кінець усім якимось непорозумінням у вашому житті, які були пов'язані з особистою сферою. Кінець, смерть, кінець. Колесо фортуни повертається. Так, повертається, ну, до вашої стабільності. Можливо, ця стабільність десь трішки підзависатиме і трішки затягуватиметься, але в кінці кінців ви все одно виходите у світлі енергії, вищі сили вас ведуть до кохання. Ось жінку до такого чоловіка, який буде кохати, чоловіка до жінки, яка теж здатна дарувати любов і тепло. Ось, ось любов іде в ваше життя, іде. Комусь через один день, може вже завтра, а до когось через тиждень, уявляєте? Просто повірте, уявляєте, яке чудо твориться для тих, кому це дійсно актуально. Ваше особисте життя налагоджується. Просто зараз, скажемо, занадто швидко, ви того навіть не очікуєте. Я вас вітаю з цим. Нехай програється як найкраще для кожного з вас.